Вівторок, 9 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Сьогодні у Хмельницькому попрощались із героєм Юрієм Нецьким. Чоловік народився у багатодітній сім'ї у селі Шарівка, що на Ярмолинеччині. Був наймолодшим з 9 дітей. З 2014-го воював у зоні АТО ООС. Звільнився з військової служби за станом здоров'я та працював на АЗС. У лютому 2022 року знову добровольцем пішов до війська. А 2 місяці тому вдруге став батьком. Загинув захисник під час аварії, котра сталася 6 липня у Рівненській області. Нагадаємо, у ДТП зіткнулися вантажівка та рейсовий мікроавтобус. Не вижили 14 людей. Вічний спочинок герой знайшов у рідному селі. У нього залишилася дружина, двоє неповнолітніх дітей, батьки, брати та сестри. Герою назавжди 34 роки.
Чудовий товариш, завжди допоможе. Чудовий батько, чудовий чоловік. Навіть в сімейних стосунках він завжди старався, щоб дружина менше щось виконувала, якісь обов'язки, він брав все на себе. Чудовий син, завжди батькам допомагав. Навіть будучи на службі, він старався і дзвонити, куди би не їхав, навіть в останні хвилини, коли він сів в той маршрутний засіб, він перед тим дзвонив мамі, що він виїжджає. Людина така, яка пройшла АТО, на будучи хвороби в АТО, був звільнений в зв'язку з інвалідністю. Він в перші дні війни пішов також служити, хоча міг і не йти служити, але він пішов служити з всіма моїми братами. У нас батьків дев'ятеро. У нього 2 місяці назад народилася дочка. У нього залишилася дочка, сирота, і старший син ще є, Тимофій.
Зарекомендував себе з дуже позитивної сторони. Він не відказувався, любу роботу брався, любу роботу виконував. І в нас в серцях він залишиться, звичайно, назавжди, тільки з позитивної сторони. Як друг, як товариш, який завжди приходив до нас на допомогу. Це велика втрата для нас. На жаль, дали команду, що треба було підвищити свої бойові навички, бо ви знаєте, що хоч у нас тилова частина, але нас всіх забирають зараз туди. В останній день він пройшов цей вишкіл, і мені від Дзвонив, доповідав, що вже все, повертається додому. І з вокзала вже сів у маршрутку, що все добре. Кажу: "Юра, приїдеш, мені подзвониш, що нормально все доїхав". Не подзвонив, не доповів. І вже якесь передчуття було, щось не так. А вже по новинам вже сказали, що така страшна аварія сталася. Ще була надія до останнього, була надія, що це не він, що це десь якась інша маршрутка і хтось живий залишився. Але, на жаль.
Попрощались нині із героєм Володимиром Свинарчуком. Чоловік родом із Деражні, проживав у селі Яснозір'я Віньковецької громади. В цивільному житті працював будівельником. На захист України став влітку 2022 року. Служив у лавах 3-ї окремої танкової залізної бригади. Загинув 1 липня під час виконання бойового завдання у Харківській області. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Я пам'ятаю, що він колись їздив на стройці, був, їздив заробляти. По Україні їздив, заробляв.
Потім в школі працював разом з батьком, допомагав в навчальному процесі, ремонтував прилади. Після того він десь їхав на заробітки. Знаю, що був сторожем, не сторожем, а в охоронній службі. Там познайомився з дівчиною, жінкою. Вони жили гражданським браком 4 роки.
Ну, він добра дитина була, людям допомагав, стареньким допомагав він. Про нього, ну, така судьба його, але він хороша людина. Він приїжджав, в нього була хата типу старенька, він купив нову хату, дуже гарне хазяйство. Він думав, що він прийде, може, ще сім'ю якусь буде мати. Він думав, що він прийде і буде жити в тій хаті. А так вийшло. Що.
В середині липня розпочне роботу перший у Хмельницькому рекрутинговий центр у приміщенні ЦНАПу на вулиці Соборній. Тут можна буде отримати інформацію щодо умов служби і вакансій у війську та дізнатись, як виглядає процес добровільного долучення. У Міністерстві оборони наголошують, що в рекрутингових центрах не видають повістки. Рішення про створення такого центру та його фінансування підтримали на засіданні виконкому у червні.
Передбачили кошти на створення рекрутингового центру на базі нашого центру надання адміністративних послуг. Плануємо, що орієнтовно з 10-12 липня він розпочне безпосередньо працювати. Процес підготовки вже триває. Сподіваємося, що рекрутинговий центр дасть нам можливість проводити якіснішу роботу з тими людьми, які розуміють, що таке захист держави і що власне для того потрібно.
Чотири автомобілі для потреб стрілецького батальйону поліції особливого призначення передали місцеві волонтери. Це два позашляховики, мікроавтобус та пікап. Транспортні засоби придбали троє благодійників з Хмельниччини, повідомили в секторі комунікацій обласної поліції. Правоохоронці кажуть, що волонтери вже не вперше допомагають поповнювати автопарк поліцейських. І додають, що бійці новоствореного стрілецького батальйону наразі проходять вишкіл та бойове злагодження і незабаром вирушать у зону бойових дій для несення служби. З наступного понеділка у хмельницьких тролейбусах не прийматимуть готівку. Сплатити за проїзд з 15 липня можна буде кількома способами: транспортною картою «Сітікарт», банківською картою з чіпом, мобільним телефоном, що обладнаний функцією NFC, за допомогою додатків Apple Pay та Google Pay, або за допомогою QR-коду, згенерованого додатком «Сітікарт». Нагадаємо, перейти на безготівкову оплату проїзду у міських тролейбусах планували ще кілька років тому, але через повномасштабну війну рішення відтермінували, аби переселенці, які не мають електронних квитків, могли користуватись комунальним транспортом. Представники Хмельниччини долучились до всеукраїнського форуму «Державотворець», який відбувся у Києві. Нашу громаду на заході представили представники управління молоді та спорту, молодіжного центру та ДЮСШ номер 3. Тематика форуму була присвячена питанням участі молоді у відновленні України у різних сферах та напрямках. Загалом до заходу долучилось понад 500 учасників з усієї України.
Ми, як активна молодь Хмельниччини, також долучилися, налагодили більш тісний контакт з іншими установами всієї України і, рахую, дуже плідно попрацювали, дізналися багато нового, проговорили, зокрема, різні молодіжні і проблеми, поділилися своїм досвідом. Була увага спрямована на три сектори. Це ключові, можна так виокремити, зокрема, державний сектор, навіщо та як молодь має долучатися до державних ініціатив, надійний тил, кого сьогодні потребує український бізнес. І третє ключове – це об'єднуємо зусилля, можливості підтримки молоді від неурядових організацій. Під час форуму був нетворкінг, він був такий неформальний, Зокрема, учасники могли контактувати між собою, проходили різні квести разом. Це допомогло нам більш познайомитися один з одним. Багато чого нового дізналися. Наша команда націлена на розвиток і дуже сподіваюся, що ми зможемо всі наші ідеї втілити в Хмельницькій громаді.
Збирають книги українською мовою. Працівники молодіжного центру спільно з інтеграційним центром «Баобаб» з польського Любліна організували міжнародну книжкову акцію. «Баобаб» – це простір, що призначений для зустрічей мігрантів і біженців з різних країн. У центрі діє бібліотека, яку, зокрема, відвідує значна кількість українців, котрі тимчасово проживають у Любліні. Тож читальня потребує книг українською мовою. Хмельничан закликають долучитись до акції. Збирають літературу у приміщенні молодіжного центру за адресою вулиця Кам'янецька, 63 до 15 серпня.
Цю ініціативу запустила українка Ярина, яка наразі там працює, і ми з нею поспілкувалися і виявили таку проблему, що через значну кількість саме українських біженців та біженок не вистачає літератури українською мовою. І у такій кооперації у нас з'явилася ідея допомогти цій бібліотеці зібрати книги українською мовою і надіслати їх у цей простір. Книги ми обов'язково потребуємо саме українською мовою. Це має бути підліткова та доросла література, оскільки дитячої вистачає, вона є у достатній кількості, а саме такої більш дорослої, то ні. Книги мають бути у такій хорошій якості, це не обов'язково мають бути нові книги, але, до прикладу, якщо ви прочитали раз чи два книгу, вона у хорошому стані, ви можете її принести на будь-який жанр, тематику, оскільки кожна книга вона має свою аудиторію. Книги ми збираємо у молодіжному центрі, ви можете зв'язатися за контактним номером зі мною, оскільки я є координатором проекту, або безпосередньо прийти у молодіжний центр, залишити книгу тут, і вона буде передана у Баобаб.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось.